Добрий день, глядачі, підписники мого каналу. Ходила на город, дивилася, чи пожвавішав мій часничок, як я його прополола. Вийшла на вулицю, так гарно сонечко світить. І отак, ви знаєте, вже як станеш де в затишку, ось забір, то й гріє, потроху гріє. Готувала сніданок, виглядала в вікно, похмуро було. Думаю, це такий, мабуть, день буде, як вчора. Похмуро, сиро, холодно. А ні, тоді враз, враз розгодинилося, хмаринки розбіглися, і сонечко із-за хмаринок виглянуло. Хочеться вже, хочеться побільше, щоб було, так, знаєте, сонячних днів, сонця і тепло. І думаєш, Господі, можливо, можливо, хоч сонечко своїми промінчиками зможе зігріть, осяять і зігріть наші душі. А я повиряжала на роботу вже. Кого на роботу, кого <laughs> чоловік на рибу поїхав. Візьму зразу цукерок і схожу до мами. Поп'ємо разом з мамою чайку. Я вже прийшла до мами, всіх повиряжала, дома я сама <laughs> сьогодні. Думаю, чого ж я буду сама та пить чайочок. Прийшла до мами, провідала та й поспілкуємося. І заодно хочемо ми з мамою привітати вас усіх з 8 березня, з Міжнародним жіночим днем. І побажати насамперед усім нам мирного неба над головою, міцного здоров'я, щастя. І щоб усі наші бажання, мрії і сподівання збулися. І нехай Господь усіх вас оберігає, вас і ваші родини. Всього вам, всього вам найкращого, тільки ми з моєю мамою бажаємо.
Да, щастя.
Да, щастя і миру. Я вже прийшла від мами, в хату заходить не хочеться. Оце вздовж городу у нас тут дорога. За нами ось так, бачите, дорога польова. І хожу, оце хожу по цій дорозі, <laughs> гуляю завжди. Не хочеться в хату заходить. Не встигла оце прийти додому, мама мені вже і телефонує. Лариса, ти там лягла відпочивати вже. Ляж і відпочинь. <laughs> Кажу, ма, та зразу зайду в хату, ляжу і відпочину.
Ех, не знаю. Сьогодні не хочеться щось нічого робити. Я думаю ж, можна один день полінуватися, як ви думаєте? А там видно буде, бо я оце кажу так, сьогодні я присвячу день відпочинку. Ляжу, покачаюся, покачаюся. Встала та й пішла щось робити, бо як таке сонечко, то хіба ж можна влежать. Оце ж, дівчатка, знаєте, продовження теми того, що Міжнародний жіночий день, да, чоловіки вітають жінок, в кого як виходить. І завжди, як вітають і кажуть, да, як вони нас називають, берегинь, ви берегині домашнього вогнища. Да, це у жіночій природі, це, мабуть, така жіноча натура, що всю себе, усі свої сили, енергію віддає родині, близьким, для створення, віддає всю себе для створення затишку, комфорту, ну, позитивної атмосфери в хаті, в будинку, в сім'ї. Ну, по-другому ми не можемо, я думаю, так. Але хочу, дівчатка, сказати, що як би ми оце не старалися, да, і хто там цінує нас, а хто, можливо, і не дуже. Але ми, оце дивлюся, мабуть, хтось когось уже і попатрав. Десь курицю хтось украв, ну бачите, і по курицею посмакував. Ну, я ж не про курицю, про нас, жінок красивих. Так. Ми повинні, хто там, знаєте, цінує жінку, поважає, але ми себе повинні поважати і цінувати. І приділяти собі хоч інколи, хоч трохи уваги. Ви не думайте, що я там, знаєте, вас повчаю чи що. Це я вам кажу. І собі я це кажу, бо я теж прожила 57 років, а хочу сказати, не дуже собі приділяв увагу. Оце й хоча було і на базар поїдеш із сім'єю. Спочатку всіх повдягаєш, чоловіка, дітей, а тоді вже те, що осталося в кошельку, вже ж на себе потратиш, а може ще й ні. Ой, і так само ж, <laughs> поки не понагодовуєш, після всіх не поперемиваєш, то не ляжеш відпочить. А треба хоч інколи отак взяти, Усе покинуть, лягти і відпочить. І тілом, і душею. Тим більш зразу. Тим більш уже молоді не годні, а уже з віком то взагалі вже не те, що там фізичних сил не стає, не психічних, не моральних, ніяких. І оце зразу, дівчатка ж, ми кожен день, сутки, який там день, сутками ми живемо в постійному стресі. Оце ж звідси у нас і безсоння, а безсоння, як причина, тягне за собою наслідки. Від безсоння тоді ж організм не відпочиває, нервова система не восстанавлюється. І головні болі, тиск. А від цього ж можуть від нервів, як то, знаєте, кажуть, і різні хвороби, оце, отам, мабуть, і гастрити, язви, і ще хуже. Тремор рук. Оце у мене таке саме, дівчатка. Тремор рук, хитка хода. Да. Я оце, ви знаєте, іду до мами. А стоїть мама там із сусідкою своєю, вже не добачають, так, бачать, що силует. А хто воно там іде, то хто зна. Доходжу, а вони кажуть: «Боже, Лариса, це ти?» Кажу: «Я». «А ми ж думали, хтось п'яний». <laughs> Це уявляєте? Оце ж так іду, <laughs> дівчатка, іду, а мене кидає то вліво, то направо. Оце ж досиділась до такого. Уже приїхав син був, а я ж пожалілася йому, а він і каже: «Так, мамко, я не хочу нічого, ніяких виправдань слухати, нічого. Збирайся і їдь у лікарню до невропатолога. Ну, каже, от відколи ж ти оце мені жалієшся, що не тільки ж йому, та усім жаліюся, що в тебе оце таке безсоння і так далі, і тому подобне». Послухала дитину, ви знаєте, зібралася і поїхала. Була в невропатолога, розповіла про свої проблеми. Зразу оце усі в постійному такому стресі. І у всіх оце такі наслідки. То треба не сидіти, бо досидітися можна, ви знаєте, до такого, що ого, тоді не радий ні собі будеш, нічому не будеш радий. А ще ж і рідні біля тебе живуть же ж тоді, що рідним тягатися з тобою, да? Виписала мені вона курс лікування, невропатолог, на місяць. Скупилася. Три найменування ліків, 2000, зразу скажу. Буду пити, дівчатка. Проп'ю, подивлюся, може ж полегшає. Ну, що я вам хочу сказати? Ну, воно ще самонавіювання. Що я вам хочу сказати? Попередні ночі прокидалася, оце як по графіку, час-два і гулі. Ну, сьогодні, <laughs> це ж тільки вчора попила. Сю ніч пів четверток і таки прокинулася. Прокинулася, мабуть же ж, якийсь прогрес та є. А ще ж місяць мені лікуватися. Так що не сидимо, дівчатка.
Ой, ідемо, якщо на це є потреба, туди, куди нам треба. <laughs> Все, набалакала я вам багато, да? Поважаємо і себе, і своїх рідних, і близьких. Дякую вам за перегляд. Буду вже я йти додому, <laughs> бо біля хати затишок був, а тут у поле вийшло, то і дме потроху. Пішла я вже додому, перепочину, як мені мама сказала, наказала. А вам дякую за перегляд. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго.